Посеред священного лісу росте величезне дерево. У його кореневищі ховається хатинка, де живе гном. З давніх давен він оберігає лісових мешканців, дбає, щоб вони підготувались до холодів та найчарівнішого зимового свята – до Різдва. Перекладачка Оксана Сенишин впевнена, що найкраще книжку проілюструє гномова настанова маленькому хлопчикові, з яким гном заприязнився.
Нехай твоя мудра голівонька і вмілі рученята дарують світові красу, добро і любов.
Тож хутчіш заварюйте ароматний чай, вирушайте подумки до священного лісу та насолоджуйтеся затишними різдвяними оповідками про те, як лісові мешканці зустрічали зиму та чекали на Різдво. Відчуйте атмосферу зимових свят.